Це чиста маніпуляція міського голови. Він так часто у нас робить, щоб ви собі розуміли, да, і вводить в оману депутатський корпус і громаду.
У сесійній залі міської ради Дубна спокою немає. Там зібралися депутати, міський голова, представники обласної і районної рад та небайдужі місцеві жителі. У планах підпис меморандуму із представниками канадської інвестиційної компанії. Вони хочуть у Дубні побудувати сміттєпереробний завод. Попередньо завод має переробляти близько п'ятсот тонн сміття у день. Інвестори запевнили присутніх, жодної шкоди для екології не буде.
If you see, uh,
Ми е, збираємо сміття, кладемо його у відповідні ємності і перетворюємо на інший продукт, який приходить, приносить дохід. І коли ми маємо цю технологію, то з цією технологією ми перетворюємо його, а не складуємо в одному місці, щоб не було сміттєзвалищ.
На будівництво проєкту уже знайшли чотири цілих вісім десятих гектара землі у межах Дубенської громади. Крім цього, у запасі мають ще додаткові півтора гектара, які розташовані на самому сміттєзвалищі. Багатьом депутатам ідея будівництва сміттєпереробного заводу видається сумнівною та малореалістичною. Вони почали обурюватися. Мовляв, рішення одноосібне та належить міському голові. Вони ж перед цим проєкт майбутнього будівництва не бачили.
Нам не надали, це дійсно від, відповідає дійсності той факт, що коли ми звернулися до нашої міської ради з проханням, як депутати, надати нам проект договору про співпрацю, нам відмовили. Тобто чомусь це таємниця.
Міських депутатів підтримувала громадськість.
Де громадське обговорення? Чому ви самостійно приймаєте такі рішення, які стосуються всієї громади міста?
Міський голова Дубна Василь Антонюк пояснив усе це так.
Вони взагалі зовсім хотіли, щоб я підписав їх в кабінеті, навіть нікому ні про що говорити. А потім вони виносять цей проект і саме вже починають його доказувати про це. Друга була пропозиція – це області, в них підписати. Я все ж таки пішов на місто ось тут.
Та це не єдиний камінь спотикання. Депутатам не подобалося, що міська рада Дубна зобов'язується співфінансувати проєкт із місцевого бюджету. Його загальна вартість – двадцять вісім мільйонів євро.
Це п'ять відсотків, так, від загального повністю вартості всього проекту, також десять відсотків там передбачено інших витрат інфраструктурних, а так само п'ятдесят відсотків на покриття вартості усієї необхідної проєктно-кошторисної документації.
Василь Антонюк запевняв, що суми для громади не захмарні і цілком підйомні.
Вони можуть мені накручувати так суми якісь і таке, що потім скажуть в один момент, оце ти повинен робити сам, тобто комунікації.
Водопостачання, водовідведення, далі електроенергія, подача, відведення на місто і так далі. А так чітко прописано, що в загальному проєкті ми п'ять відсотків, якщо сума двадцять вісім, це п'ять відсотків, це буде один і чотири десятих, да, мільйона. Це посильна, посильна.
У сесійній залі довгий час намагалися шукати компроміс.
Ми можемо зафіксувати спільні цілі і принципи співпраці, забравши якісь там технічні моменти, де я погоджуюся з Наталією Олександрівною відносно цифр там п'ять, десять відсотків, двадцять, вони будуть додані пізніше, коли
На сьогоднішній день потрібно підписати відповідний меморандум про наміри по співпраці, в подальшому розробити техніко-економічні обґрунтування і надалі ці всі речі винести на громадське обговорення.
Врешті меморандум про співпрацю таки підписали.
Цей проект справді він унікальний для нашого міста. Це і електроенергія, що ми, бачите, сьогодні робимо, і це і гаряча вода для опалення, для обігріву наших осель, будинків житлових і інших структурних і різних підрозділів.
Згідно із попередніми прогнозами, побудувати сміттєпереробний завод мають за три роки. Він забезпечить близько сімдесяти додаткових робочих місць. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.